На Дніпропетровщині готуються до будь-якого розвитку подій на Запорізькій АЕС. Були проведені масштабні навчання спеціальних служб. Кам'янське продовжує допомагати Херсонщині. Міський голова Андрій Білоусов разом з ГО та ПП «Бджола» підготували чергову партію необхідної допомоги, яка необхідна постраждалим від підриву Каховської ГЕС. Як у Кам'янському відзначили 27-му річницю від дня прийняття основного закону – Конституції України. Розповімо, що сталося за останні 7 днів червня. Підсумковий випуск новин в ефірі. З вами Володимир Кремінь. Вітаю! Минулого тижня на Дніпропетровщині пройшли масштабні навчання з цивільного захисту у разі надзвичайної ситуації на Запорізькій атомній електростанції. До навчання приєднався очільник МВС України Ігор Клименко. Залучили поліцейських, рятувальників, лікарів та інші спеціальні служби. Про це повідомив очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак.
Сьогодні о 5 ранку, відповідно до системи оповіщення «Енергоатома» та Міністерства енергетики, весь персонал відповідних служб був піднятий по тривозі.
Тренування відбуваються у Нікопольському і Криворізькому районах. Саме ці населені пункти потрапляють у 50-кілометрову зону ймовірного ураження. За сценарієм росіяни вчинили терористичний акт на Запорізькій атомній електростанції з викидом радіації в повітря. Умови максимально наближені до реальних. Спочатку громадяни отримують повідомлення про аварію, після чого відбувається оперативний збір штабу. На практиці відпрацьовують алгоритми дій у разі аварії і особлива увага надається евакуації населення.
Ми сьогодні з обласними військовими адміністраціями, зі штабами, з Радою національної безпеки та оборони обговорили всі проблемні питання, починаючи від забезпечення наших людей, яких ми евакуюємо відповідно до плану цих навчань до безпечних населених пунктів. Заслухали і керівників областей, які відповідають за автомобільну евакуацію. Кожна квартира, кожний приватний будинок має бути перевірений на предмет знаходження там маломобільних людей. Для них потрібен особливий медичний транспорт. Ми теж відпрацьовуємо ці потреби.
В разі реальної загрози діяти треба буде швидко і злагоджено. Але причин для паніки немає, заспокоює голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Більш ніж півсотні постів спостереження розгорнуті в області для постійного моніторингу радіаційного фону. Зараз він у нормі.
Кам'янське продовжує допомагати Херсонщині. Міський голова Андрій Білоусов разом з ГО та ПП «Бджола» підготували чергову партію необхідної допомоги, яка необхідна постраждалим від підриву Каховської ГЕС. Що на цей раз передали активісти, дивіться у сюжеті від моїх колег.
Сьогодні всі небайдужі українці допомагають постраждалим районам країни. Кам'янське не стало винятком. Андрій Білоусов та активісти «Бджоли» в черговий раз зібрали необхідну гуманітарну допомогу для Херсона, яка включає в себе чималий список господарського інвентарю – лопати, шланги, тачки, граблі, рукавиці, відра та інше. Також велика партія питної води від активістів та міського голови за потребою відправиться до Нікополю.
Продовжуємо допомагати постраждалим мешканцям Херсонщини, зв'язалися з обласною військовою адміністрацією, на їх запрос підготували необхідні речі. Також допомагаємо питною водою постраждалим районам нашої Дніпропетровщини.
Активісти наголошують, що це далеко не остання допомога для постраждалих. Списки необхідного постійно оновлюються, тому вже зараз формується нова гуманітарна підтримка.
Підготували і передаємо на Херсонщину необхідні їм речі для того, щоб вони мали можливість розбирати вже замовлення, які є. Перший раз ми передавали продукти харчування. Ми будемо продовжувати нашу допомогу разом до перемоги.
На території 7-ї міської лікарні розпочався ремонт дорожнього покриття для комфортного переміщення пацієнтів та медичного персоналу. Міський голова Андрій Білоусов особисто перевірив хід поточних робіт. Деталі у сюжеті від моїх колег.
За зверненням мешканців, які відвідують сьому лікарню, міська влада приступила до ремонту дорожнього покриття на території медичного закладу. Це далеко не останні позитивні зміни, які чекають на лікарні міста. У найближчому майбутньому планується реконструкція одразу трьох міських лікарень – сьомої, восьмої та дев'ятої, зазначив міський голова Андрій Білоусов.
Ми приступили до виконання ремонтних робіт по території 7-ї лікарні, виконуємо ремонт дорожнього покриття. 7, 8, 9 лікарня вже пройшла конкурсний відбір на отримання гранту за рахунок Європейського інвестиційного банку. І в цьому році ми вже приступимо до реконструкції цих лікарень. Лікарні, медицина завжди була для мене пріоритетом. Останні роки наші медики спасали нас від COVID-19, зараз вони спасають наших поранених бійців. Ми шануємо труд наших лікарів, тому робили все і будемо робити для того, щоб наша медицина в нашому місті була в належному рівні.
Персонал та пацієнти вже встигли оцінити нове дорожнє покриття, адже відтепер пересуватися територією стане набагато комфортніше.
Людям, які перебувають у травматологічному відділенні, які пересуваються на візочках, їм буде набагато зручніше пересуватися територією лікарні.
У мене чоловік травматології лежить, я ж тільки це ходимо, такі були ями. Я дуже вдячна, це така гарна лікарня, такий персонал. І тепер така гарна дорога.
У восьмій та дев'ятій лікарні дорожнє покриття буде ремонтуватися за допомогою спецтехніки УЯР.
Міський голова Андрій Білоусов відвідав територіальний центр Дніпровського району, де наразі перебуває 31 особа, яка через бойові дії вимушено покинула свої домівки. Як живуть постояльці закладу та чим творчим можуть похизуватися, дивіться у сюжеті від моїх колег.
У пункті тимчасового розміщення внутрішньо переміщених осіб номер 3, який розташований на Дніпробуді, проживають пенсіонери та люди з інвалідністю, які через тяжкі обставини були вимушені покинути свої домівки. Персонал та керівництво терцентру, де знаходиться пункт, постійно піклуються про комфортні умови перебування цих людей.
Приміщення забезпечені всім необхідним обладнанням, створені умови для комфортного перебування, проживання громадян. Питання щодо забезпечення внутрішньо переміщених осіб знаходиться на особистому контролі міського голови.
Андрій Білоусов перевірив умови проживання та поспілкувався з постояльцями. Дехто з них навіть займається народною творчістю та готовий представити свої роботи на міських виставках. Міська влада за час перебування ВПО встигла забезпечити людей новим санвузлом, кухнею, харчоблоком, кімнатами, зоною відпочинку та іншим. Мешканці кажуть, що хоч це й не рідний дім, але умови перебування та постійне піклування персоналу створюють для них відчуття сімейного комфорту та затишку.
Дуже добре, всі дуже добре відносяться. Дякую всім адміністрації, меру города, всім дякую. Дуже добрі дівчатка. Сімейний очаг тут є.
Міський голова наголосив, що і надалі буде тримати питання ВПО на особистому контролі, а міська влада буде робити все, аби знедолені та постраждалі люди знайшли у Кам'янському свій прихисток.
Сьогодні побував в територіальному центрі Дніпровського району на вулиці Освітній на Дніпробуді. Умови проживання абсолютно всіх влаштовують, тут створені нормальні умови. Поспілкувався з Диденко Константином, який приїхав до нас з-під Бахмута. Він робить дуже гарні картини. Ми домовилися з ним, що на 24 серпня, на День Незалежності, в міському музеї створимо його виставку для того, щоб всі бажаючі могли ознайомитися з його творчістю.
І до урочистої події минулого тижня. 28 червня Україна святкувала одне з найголовніших державних свят – День Конституції. З нагоди 27-ї річниці Основного закону України у Кам'янському біля пам'ятника Тарасу Шевченку провели урочисту церемонію покладання квітів. Долучилося багато почесних гостей. Міський голова Андрій Білоусов, начальник Кам'янської районної військової адміністрації Олег Гапіч, голова Кам'янської районної ради Максим Чехута, представники правоохоронних органів, рятувальники та усі ті, хто шанує основний закон України.
Очільник міста Андрій Білоусов зазначив, ціною неймовірних зусиль та страшних жертв Україна відстоює своє право на свободу, незалежність та суверенітет. Сьогодні українці сильні та єдині як ніколи. Жага справедливості надає сил, веде нас до миру та перемоги. Після державного гімну хвилиною мовчання вшанували героїв, які віддали життя за незалежність України. Далі присутні поклали квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку. Примітним на культурному заході стало й те, що до святкування державних свят кожного року Долучається все більше молоді, які активно підтримують патріотизм та свідомість серед однолітків. Кажуть, що у такий важкий для країни час важливо пам'ятати історію та ціну, яку платять українці щодня за свободу та незалежність.
Я повністю підтримую заходи на підвищення патріотизму, оскільки у нас повинен зростати наш український менталітет, тому що ми повинні поважати нашу країну.
Я відношуся дуже позитивно і хочу подякувати міській владі за те, що я можу долучатися до таких свят як представник свідомої молоді і відзначати їх разом з міською владою. Це дуже важливо, особливо зараз.
З нагоди Дня Конституції України у Кам'янському пройшла низка різних заходів. Зокрема, до свята спеціалісти архівного управління Кам'янського презентували тематичну виставку, де експонували від першого закону Пилипа Орлика до сучасних портретів Шевченка. Про проведену архівістами роботу і її просвітницький результат розкажуть наші журналісти.
Архівісти діляться, ця виставка у них перша з початку війни, тож для фахівців вона була довгоочікуваною. На початку заходу вшанували хвилиною мовчання тих, хто віддав своє життя за незалежність України, і розпочали екскурсію із розповіді про історію становлення Конституції України.
28 червня 1996 року була підписана Конституція. За рішенням Венеціанської комісії це найдемократичніша конституція в Європі. Тут враховані всі права і обов'язки громадян України. Дієвість цієї конституції зараз підтверджують наші військові, які вже 10 років виборюють незалежність та цілісність України. Ми їм вдячні за можливість доторкання до історичних моментів, вдячні за кожний клаптик української землі, який вони виборюють.
Більше про створення цієї виставки розповіла Дар'я Майхват, головна спеціалістка відділу комплектування та державного обліку документів архівного управління Кам'янської міської ради.
Ну, це якось в один момент так прийшло натхнення зробити таку саму підборку, тому що ми хотіли показати, як саме становилась Конституція України, починаючи з Пилипа Орлика, і потім ми хронологію провели це 1710, потім 1917, 39 і так до 1996 року ми провели хронологію цю.
Паралельно в приміщенні архіву проходить виставка нових інтерпретацій образу Тараса Григоровича Шевченка, адже починаючи з 2014 року він став символом української перемоги та державності. Письменник уособлює боротьбу за незалежність і свободу рідної України.
Це не традиційна виставка портретів Шевченка. Вона виникла після того, як в Україні відбулася Революція Гідності в 2014 році. Ці всі картини були представлені в Києві на Майдані.
І тому, ну, це, звичайно, копії у нас, але вони передають настрій того часу, колорит тих днів.
Вагомий внесок в Конституцію України зробило і наше місто. Тоді ще Дніпродзержинські міська та районні ради пропонували українську мову як єдину державну мову. Хоча на той час усі були зацікавлені в тому, щоб зробити країну двомовною. А запропонував цей пункт Конституції заслужений громадянин міста Анатолій Павлович Огурцов. Прийняттю Конституції України передували 6 років роботи. Сам основний закон приймали 24 години. Вже 27 років Україна керується ним, шануючи і відстоюючи свою незалежність.
Молодіжна рада спільно з управлінням молоді та спорту за підтримки міського голови Андрія Білоусова організували написання диктанту під відкритим небом у центральному парку Кам'янського. Група міської інформаційної служби також відвідала захід, щоб і собі перевірити знання з української мови.
Бажаючих написати диктант чимало, як молоді, так і дорослі. Серед присутніх директори та учні шкіл, працівники департаментів і небайдужі кам'янчани, які вирішили перевірити рівень знання української мови.
Ми дуже давно хотіли зробити такий захід, тому що дійсно молодь полюбляє у нас заходи, пов'язані з перевіркою своїх знань. Кожен, хто хотів долучитися до цього заходу, сьогодні напише диктант, дійсно проявить таку свою громадянську позицію і перевірить дійсно свої знання. Ми розуміємо, що всі ми дуже обізнані в українській мові і помилок сьогодні не повинно бути.
Конституція України – це основний державний документ, що підтверджує право бути незалежними і вільними, тому це свято має символічне значення для всіх українців.
День Конституції України, який сьогодні празднує не тільки, мабуть, Україна, а мабуть, наверное, вся Європа, тому що знають, що Україна незламна, непереможна і дуже сильна, як ніколи сьогодні, тому що ми зараз об'єднані, і цей закон, який був прийнятий у 1996 році, він дуже знаковий. Це закон нашої демократії, нашої свободи і нашої єдності.
Диктант зачитував незмінний ведучий багатьох заходів міста Михайло Баюкін.
Перше речення з абзацу. Багато є у світі таємниць.
Назва диктанту «Найвищий дар Божого Слова» відображала важливість української мови як національного скарбу. Тому захід став не тільки нагодою відзначити День Конституції України, але й сприяв підтримці та популяризації української мови серед громади.
Я прийшла сьогодні написати диктант з усією молоддю і навіть зі старшим поколінням. Я дуже рада, що ми проводимо такі заходи з молодіжною радою разом з управлінням, з парками Кам'янського. Ми розвиваємося, молодь вчиться, і я вважаю, що це дуже цікавий захід для всіх.
Після проведення диктанту всім присутнім було надіслано коректний варіант тексту, щоб кожен міг самостійно перевірити та оцінити свій рівень знань української мови.
В оновленому кіноконцертному залі «Мир» відбувся захоплюючий підсумковий концерт, на якому творчі колективи, що базуються у цьому комунальному закладі, продемонстрували свої найкращі виступи. Цей захід став незабутнім святом, на яке особисто завітав і міський голова Кам'янського Андрій Білоусов, який також привітав колективи та вручив подарунок для закладу. Детальніше про цю особливу подію далі у сюжеті.
В останні роки кіноконцертний зал «Мир» перетворився з центру показу фільмів у творчий осередок, ділиться директорка комунального закладу.
У нас з'явилися танцювальні школи, танцювальні гуртки, у нас з'явилась вокальна студія, студія звукозапису. У нас є дуже гарний цирковий колектив «Арена сміливих». І от сьогодні ми такий вирішили зробити підсумковий концерт і показати мешканцям міста, показати, тим паче дітки, вони ж хочуть не тільки тренуватися, вони ж хочуть показати себе на гарній сцені, вони хочуть показати, чому вони навчилися.
У свою чергу міська влада доклала неабияких зусиль до розвитку закладу. Нещодавно у кіноконцертному залі «Мир» вперше за 35 років пройшов капітальний ремонт, оновили концертну залу, збільшили основну сцену, додали сучасне освітлення, замінили сидіння, утеплили фасад та фундамент, встановили нові вікна та двері, розширили простір для занять дітей. Міський голова висловив подяку дітям та батькам за їхній надзвичайний вклад у розвиток культури міста.
Я хочу подякувати всім батькам за те, що ваші діти займаються творчістю, подякувати вашим дітям за те, що ви займаєтесь творчістю, за те, що ви досягаєте високих результатів, за те, що прославляєте наше місто далеко за його межами. Сьогодні ми знаходимося в кіноконцертному залі миру. Я думаю, що кожен з нас тепер чітко вже 100% відчуває, розуміє зміст цього слова, слова «мир». Тому я бажаю нам всім миру та перемоги.
Тепер вже в оновленій залі зустрічають гостей, діляться своїми досягненнями творчі колективи, які за цей учбовий рік показали високі результати.
За цей рік наші колективи зайняли на всеукраїнських конкурсах перше місце, це наша «Арена сміливих» зайняла, вокальна студія «Сопрано» зайняла друге місце на українських конкурсах. Також ми робили за цей рік багато роликів, які виставляли в соціальні мережі, де ми казали своє відношення до війни, до перемоги, показували свою соціальну позицію. І ми також на всеукраїнському конкурсі мультимедійних роликів ми зайняли перше місце.
Діти дивували своїми неабиякими талантами усіх присутніх. Цирковий колектив «Арена сміливих», вокальна студія естрадного співу «Сопрано», студії сучасних і бальних танців і дві школи танців «ТТ» і «Gold Star Family». Такий різноманітний список творчих колективів, представлених на підсумковому концерті.
Сьогодні ми подивимось на ці прекрасні колективи, Поаплодуємо їх стійкості, тому що, незважаючи на складний час, вони не покинули свою мистецьку справу, свою творчість, приходили кожного дня до закладу, навчались, виступали, радували нас, піднімали настрій та підтримували наш психологічний стан.
Учасники колективів виявилися справжніми артистами, які здатні не лише вражати своїми вміннями, але й дарувати глядачам гарні емоції та теплі почуття. Це свідчить про багатогранність талантів, які розвиваються у кіноконцертному залі «Мир».
Ось і закінчився наш навчальний рік. Шкода, що закінчився, але ми будемо триматися на цій творчій волні. Я дуже вдячна за підтримку директора, за підтримку батьків, за підтримку свого творчого цеху, без яких я би не могла справитись з нашою великою роботою.
Ми дуже вдячні за те, що даєте нам можливість танцювати, розвиватися. Нам дуже подобається працювати в мирі. У нас теж був недавно світний концерт, ми його теж проводили в мирі. І зараз ми теж будемо виступати. Ми дуже вдячні і дуже раді.
Дякую, що даєте можливість танцювати.
На це свято було запрошено велику кількість гостей, серед яких видатні особистості та представники мистецького світу. Серед них була художниця Анастасія Сокол, яка привезла з собою власну виставку картин, що прикрашала фоє закладу і вражала присутніх оригінальністю і красою робіт.
Я очень рада, что могу поддерживать культурное развитие города. Я рада, что меня приглашают на такие мероприятия, и хочется, чтобы этого было еще больше.
Особливими гостями були представники відділу культури та спорту з Донецької області, які висловили свою подяку керівництву кіноконцертного залу «Мир» за запрошення та прихисток.
Нам дуже приємно бути сьогодні присутніми, тому що ми багато років працюємо теж у відділі культури і знаємо, що це таке, що є творчі колективи, є діти, які займаються, дуже потужні колективи, і вокальні, і хореографічні, і цирковий колектив. Хочеться подякувати керівництву кінотеатру «Мир» за те, що вони нам надають приміщення для роботи. Ми познайомились буквально місяці три по тому, звернулися до них за допомогою, вони нам залюбки предоставляють приміщення, де ми можемо робити свої онлайн-заходи.
Цей захід вкотре засвідчив важливість підтримки та розвитку творчих закладів у місті. Він став вагомим доказом потужного потенціалу молоді та натхнення, яке вони можуть подарувати громаді. Подяка дітям, батькам та всім організаторам цього концерту за створення такої чудової платформи для розвитку мистецтва та талантів у місті Кам'янському.
І до яскравої спортивної події минулого тижня. На набережній Лівобережжя відбувся традиційний яскравий спортивний захід «Легкоатлетичний пробіг. Разом до перемоги». Чим запам'яталося це дійство та як спорт у Кам'янському об'єднує людей, дивіться у сюжеті від моїх колег.
Легкоатлетичний пробіг вже 6 років поспіль збирає сотні кам'янчан. Захід був організований управлінням молоді та спорту за підтримки міського голови Андрія Білоусова та громадської організації «Бджола». На спортивне дійство прийшло багато активних кам'янчан. Можна було побачити навіть цілі родини, які завжди підтримують спортивні події та постійно беруть в них участь.
Ми приймаємо участь всією родиною, залучаю до цього своїх двох діточок. Ну, по-перше, спорт – це здоров'я. А по-друге, в умовах сьогодення мені здається, що спорт він відволікає від всіх тих негараздів, від всього того, що ми сьогодні все носимо в собі, все те, що ми переживаємо. Ну, взагалі, всіх агітую займатися спортом, приймати участь у різноманітних заходах і все-таки допомагати один одному. Разом до перемоги!
Цьогорічний пробіг «Разом до перемоги» присвятили Збройним силам України, які цілодобово оберігають від ворога кордони нашої країни. Міський голова зі сцени привітав всіх учасників та наголосив, що всі спортивні заходи міста не були б можливі без наших героїв, воїнів України.
Наші захисники кожен день крок за кроком звільняють нашу землю від окупанта, наближаючи нашу перемогу для того, щоб ми з вами жили в незалежній квітучій країні. Дякую кожному з вас за те, що сьогодні ми разом зібрались підтримати наших військових. Дякую за те, що тримаєте наш спортивний фронт. Вітаю всіх і разом до перемоги!
Після урочистої частини організатори влаштували лотерею серед учасників. Переможці отримали цінні спортивні подарунки. Міський голова, представники влади та інші почесні гості за традицією приєдналися до пробігу та подолали з усіма учасниками дистанцію в 3 кілометри. Професійні спортсмени бігли 5 кілометрів. Першим до фінішу з результатом 17 хвилин 24 секунди прийшов багаторазовий переможець, футболіст Володимир Хуторнюк, який присвятив свою перемогу нашим Збройним силам.
Я розумів, що буде складно. Приїхало дуже багато гарних спортсменів із Дніпра і інших міст. Дуже гарно, все дуже круто, дуже сподобалося. Ця перемога тільки для наших славетних героїчних воїнів, які боронять нашу землю. Завдяки їм ми живемо під українським небом, можемо дихати українським повітрям. Віримо в них. Перемога буде з нами. Слава Україні!
А на цьому завершимо щотижневі підсумки подій Кам'янського. З вами у студії був Володимир Кремінь. Бажаю, щоб наступний тиждень був безпечним і по-літньому теплим. Бережімо себе, підтримуємо захисників і продовжуємо шлях до перемоги. Все буде добре.